Новини на першому діловому, у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. Уряд планує збільшити чисельність Збройних сил України до 250 тисяч солдатів. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на засіданні Кабміну. Відповідний законопроект уже на розгляді парламенту. Нагадаю, згідно із указом президента, вчора розпочалася нова хвиля мобілізації. До армії призовуть ще 50 тисяч військових.
Ми пропонуємо встановити чисельність Збройних сил України у кількості 250 тисяч осіб. Це збільшення на 68 тисяч людей.
І в Україні можуть розширити географію проведення контртерористичних заходів, каже голова РНБО Олександр Турчинов. Наразі силовики посилено відпрацьовують антитерористичну операцію в Харкові і після цього поїдуть до інших міст. Це рішення ухвалили після низки терактів у Харкові, Запоріжжі та в Одесі. Вимагаємо роз'яснень. Україна дала Росії часу до 22 січня, аби пояснити перебування 50 тисяч російських військових на кордоні, заявив речник МЗС Євген Перебийніс. Каже, Федерація стягнула бійців у повній бойовій готовності і розгорнула бойову техніку, якої раніше в прикордонних областях не було. Тож Україна вимагає від Росії пояснити мету такої військової активності і зазначити, коли бійці відійдуть від кордону. Разом із Федерацією запит отримали й усі країни-учасниці ОБСЄ. Україна та США домовляться про спільну підготовку військових. Про це повідомив речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. У ході сьогоднішньої зустрічі у Вінниці делегації Національної гвардії штату Каліфорнія та командувачів Збройних сил України сторони обговорять і подальшу військову допомогу. Нагадаю, посол США у Києві Джефрі Паєт повідомляв, що Україна та Америка домовилися про спільне реформування Збройних сил.
Сторони обговорять питання спільної підготовки в контексті реформування сухопутних військ Збройних сил України, а також досвіду, набутого під час проведення антитерористичної операції на сході України.
Україна посилює охорону кордону із Придністров'ям, аби не допустити можливих вторгнень та провокацій на українсько-молдовській межі, повідомляють у Раді національної безпеки та оборони. Нагадаю, раніше українські спецслужби заявляли, що в Придністров'ї навчалося близько 400 російських військових.
Особовий склад бригади Національної гвардії України здійснив марш основних сил в райони виконання службово-бойових завдань із посилення ділянок придністровського сегмента українсько-молдовського кордону.
У Криму обмежили терміни перебування переселенців із Донбасу. Тепер біженці зі східних регіонів без дозволу на роботу зможуть оселитися на території півострова лише на 3 місяці. Самопроголошена влада республіки вже й затвердила відповідний указ. Отримавши необхідні дозволи, біженці зможуть жити на півострові упродовж року. Росія може втратити український енергетичний ринок, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, Україні вже вдалося суттєво скоротити паливні постачання з Федерації, тож тенденція триватиме. Також Яценюк наголосив, Україна чергових дисконтів не проситиме. Нагадаю, в Росії заявили, що з 1 квітня скасують знижку на газ для Києва.
Тому ми звертаємось до росіян бути дуже зваженими у будь-яких заявах, тому що ситуація на світовому ринку енергетичних ресурсів кардинально змінилася.
Повне витіснення «Газпрому» з українського ринку – лише питання часу, додає глава «Нафтогазу» Андрій Коболєв. За його словами, Україна бездоганно транспортуватиме російський газ на захід, але купувати паливо для українських споживачів найімовірніше буде вигідніше на європейському ринку. Великі люди у маленькому містечку. У швейцарському Давосі стартував Всесвітній економічний форум. Понад 2,5 тисячі учасників, серед яких світова політична та економічна еліта, протягом 4 днів вирішуватимуть хід історії. Спектр питань для дискусій досить широкий – від ісламізму до глобального потепління. Обговорять сильні світу і кризу в єврозоні, падіння цін на нафту та проблеми банківського сектора. Не обійдуть стороною і українське питання. Президент України Петро Порошенко вперше на форумі розпочав велику сесію, присвячену майбутньому країни.
The Ukrainian legislation part of this Unfortunately, none of this condition Russia will fulfill.
Від грудня ми чекали на припинення вогню на Донбасі, проте цього не сталося. Воєнні дії продовжуються, і це загрожує всій Європі.
Now we expected the meeting of the Minister of Foreign Affairs of the Normandy format to start in a couple of hours, where we have.
На сході України діють терористи. Це підтверджує трагедія під Волновахою. Я сподіваюся, що Європа нас розуміє, адже теж пережила потрясіння Шарлі Ебдо.
Вопросы безопасности — это ключевое, потому что это стабильность мировая, это взаимоотношения Россия-Запад, наверное, ключевое. Ну и на этом фоне фактор Украины будет иметь, конечно, очень серьезную, ну, как бы роль.
Росія не планує скасовувати продовольче ембарго з країн Євросоюзу. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Федерації Аркадій Дворкович на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. За його словами, майбутнє заборони на західні продукти харчування залежить від політики Заходу. Нагадаю, Росія у відповідь на секторальні економічні санкції ЄС та США обмежила для них імпорт продовольчих товарів.
Планів скасовувати ембарго поки немає. Завдяки цьому інструменту наші виробники мають можливість працювати на більш конкурентних умовах, адже зараз вони не можуть отримати в банку гроші під такі ж ставки, як це було до запровадження санкцій.
А у Берліні сьогодні зустрічаються міністри закордонних справ країн Нормандської четвірки. Павло Клімкін, Сергій Лавров та Лоран Фабіус прилетіли до німецької столиці, де разом із Франком Вальтером Штайнмаєром обговорюють шляхи вирішення кризи на сході України. Це вже друга така зустріч цього року. На попередніх переговорах 12 січня главам МЗС вдалося лише підтвердити необхідність дотримання мінських домовленостей та термінового припинення вогню. Розвідувальний корабель військово-морського флоту Росії увійшов у порт Гавани напередодні переговорів між Кубою та США. Кубинська влада прибуття іноземного судна не анонсувала. У Пентагоні кажуть, інцидент тривоги не викликає. І Вашингтон з Гаваною продовжать переговори, які триватимуть до 24 січня. Москва ситуацію ніяк не коментує. Сподіваються у Білокам'яній лише на те, що відлига американсько-кубинських відносин не зашкодить Росії.
Надеюсь, что нет. Надеюсь, что Соединенные Штаты исходят из своих национальных интересов, а не из желания кому-то насолить. Хотя бывают и <laughs> примеры иного рода.
735 мільйонів євро виділить Франція на боротьбу із тероризмом протягом 3 років. Про це заявив прем'єр-міністр країни Мануель Вальс. З цієї суми 425 мільйонів інвестують в антитерористичні заходи та обладнання. Решту коштів витратять на оплату праці правоохоронних органів. Співробітників муніципальної поліції планують оснастити куленепробивними жилетами. В рамках боротьби з тероризмом з'являться і нові робочі місця. 1400 вакансій відкриються у Міністерстві внутрішніх справ, ще 950 у Мін'юсті. З'являться робочі місця й у міністерствах оборони та фінансів. Нагадаю, французька влада почала вживати надзвичайних заходів після серії терактів у Парижі. І на цьому у мене поки що все. Ще більше новин є на нашому сайті. Його адреса fbc.net.ua. Залишайтеся з нами, будьте першими. Побачимося. Одяг ведучих наданий Must Have.